Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Поговоримо трошки про тимчасово окуповані території. А там росіяни хвилюються за колаборантів. На тимчасово окупованих територіях росіяни посилюють охорону зрадників. Про це інформує Центр нацспротиву. Противник розуміє, що для місцевого населення вони вороги, тому тепер ті, хто допомагає Кремлю, ходять у супроводі російських силовиків. Так окупанти взяли під охорону голів так званих виборчих комісій. Щодо загалом тимчасово захоплених територій, наразі нагадаю вам, що активно дуже росіяни там проводять роботу щодо підготовки виборів диктатора. І шукають місцеве населення проросійське, щоб залучити їх до підготовки цих виборів. Якщо не знаходять таких колаборантів, вони просто завозять росіян, так само, як вони робили і під час своїх невизнаних фейкових референдумів. Тобто в них схеми не міняються, не змінюються, все за старим планом. Але ось розуміють вони також, що колаборанти і зрадники, які з ними працюють, вони під загрозою наразі, тому що залишаються українці і рух опору на тимчасово окупованих територіях, вони працюють і дійсно колаборантам таким стає страшно. І тепер вони вимушені просто ходити під таким наглядом цих росіян.